Українські воїни доводять, що велич не від розмірів держави, не від запасу ракет і не від здатності когось до чогось примушувати. Велич від сили духу тих, хто захищає свій дім, захищає волю для свого народу. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Архітектор, лікар чи журналіст? Яку професію обрати? Саме з таким запитанням підлітки долучилися до програми молодіжного парламенту Кременчука про професію мого свідомого майбутнього. В рамках програми підлітки дізнаються більше про роботу своєї мрії. Як це відбувається, розкажемо далі. Обирати професію своєї мрії доволі важке завдання, особливо для молоді, яка лише почала підійматися сходинками до свого блискучого майбутнього. Саме тому молодіжний парламент Кременчука в рамках програми про професію мого свідомого майбутнього допомагає підліткам обирати для себе життєвий шлях. Молодь спробувала себе і в журналістиці, і в поліції, і в видавництві, і в освоєнні бізнесу, косметології та навіть психології. Єлизавета з дитинства мріяла стати поліцейською, тому, долучившись до програми про професію, вирішила скористатися можливістю та більше дізнатися про роботу правоохоронців.
Я ще з десяти років мрію стати поліцейською. Ну, бо я дивилася усілякі фільми, серіали, і мені дуже подобається ваша діяльність, тому я вибрала в майбутньому стати поліцейською. Я дуже дякую молодіжному парламенту Кременчука, що зробили такий проєкт, в якому можна зрозуміти, яку саме професію хочеш, або ж більше дізнатися про ту, яку вже вибрав.
Школярі дізналися багато нового про різні професійні сфери. Євгенія побувала в типографії «Бананза» та у меблевому магазині, аби більше дізнатися про роботу її мрії – дизайнера.
Я пришла на стажировку в типографию «Бонанза», чтобы попробовать себя в профессии дизайнера и рассмотреть это как будущую кандидатуру. Я была в мебельном магазине «Рамис», там мне рассказывали, каково быть дизайнером, э, как, какие программы использовать для того, чтобы создавать комнату, макет. Э, Рассказывали про свой опыт жизни и, в принципе, очень хорошо и тепло меня встретили.
Катерина дізналася чимало про професію програміста.
У рамках програми про професію я обрала стажуватися на програміста, і тут мені допомагають професіонали дізнатися більше про цю працю, взагалі дізнатися мені, чи це дійсно моє.
Роккава завжди радо підтримує будь-які ініціативи, особливо коли це стосується молоді. Саме тому в рамках програми підлітки побували в одному з закладів мережі та дізналися про його роботу та бізнес загалом від власника мережі Олександра Ющенка.
Традиційно мережа кав'ярень «Роккава» доєднується до заходів, які проводяться молодіжним парламентом, і ми беремо участь в зустрічах з молодими людьми, розповідаємо про наші напрямки діяльності, про нашу експертизу, про наші професійні особливості діяльності нашого бізнесу, нашого підприємництва.
Про роботу у сфері краси учасникам програми розповіла власниця салону «Еліс» Аліса Казанчева. Бізнесвумен поділилася своїм досвідом та познайомила підлітків зі сферою послуг.
Я зустрілася з молоддю, я поділилася своєю історією, історією народження цього міста, як я до цього прийшла, з чого починала. Також я розказала про професії, надіюсь, чимось допомогла у виборі. Ось, побачила багато молодих, зацікавлених очей. Гадаю, що в них ще все попереду, все вийде.
Про професію мого свідомого майбутнього – програма, яка дійсно допомагає підліткам поринути у дорослий світ та обрати для себе шлях успішної людини. Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Багато хто в дитинстві хворів на вітряну віспу – одну з тих хвороб, які набагато легше переносяться в дитячому віці, аніж у дорослому. Однак дорослі люди, які перенесли вітрянку, можуть захворіти на оперізувальний лишай, збудник якого той же, що у вітрянки – вірус герпесу третього типу. У наступному сюжеті ми розкажемо, які симптоми має оперізуючий герпес та які є методи профілактики.
Останнім часом кількість захворювання на оперізуючий герпес зростає. Це вірус, який потрапляє до організму людини ще у дитячому або підлітковому віці. Тоді людина захворює на вітряну віспу. І після цього вірус залишається у нервовій системі назавжди.
Надалі у дорослому віці через інволюцію імунітету або значний імунодефіцит можливе вторинне ураження, тобто вже безпосередньо оперізуючий герпес. Хворі на оперізуючий герпес є джерелом інфекції, так як велика кількість вірусу знаходиться саме в пухирях. І шляхом розриву пухирця при тісному контакті можливе первинне ураження дітей, які не хворіли на вітряну віспу.
Оперізуючий герпес, або як його ще називають, оперізуючий лишай, має характерні симптоми. Це пухирцеві висипання, зазвичай на певній ділянці шкіри, які супроводжуються свербінням та болем. Також характерні підвищення температури, слабкість та головний біль. Тож при перших ознаках не зволікайте та звертайтесь до лікаря, адже ускладнення може спричинити негативні наслідки.
При появі перших симптомів рекомендуємо зразу звертатися до лікаря, так як захворювання повинно спостерігатися комплексно такими спеціалістами, як невропатолог та дерматолог, для того, щоб уникнути значних наслідків цього захворювання. Характерно довготривалий біль протягом півроку в місцях, де безпосередньо знаходилися пухирі, свербіж, Також симптоми загальної інтоксикації, підвищення температури тіла, головний біль, слабкість протягом довготривалого часу.
Аби уникнути захворювання, варто дотримуватись правил профілактики.
Для профілактики даного захворювання ми рекомендуємо вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватися. Також рекомендуємо проводити вакцинацію від даного захворювання усім, особливо особам старше п'ятдесяти років, так як вони знаходяться в групі ризику і мають більшу вірогідність захворіти.
При перших ознаках захворювання звертайтесь до лікаря. Це допоможе уникнути ускладнень та швидше повернутися до звичного способу життя. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Центр «Дія Бізнес Кременчук» оголошує набір в школу лідерства для жінок-підприємниць Girls In. На навчання запрошують тих, хто бажає підняти свою підприємницьку справу на новий рівень та розвинути свої лідерські навички. Це чудова можливість поспілкуватися з успішними підприємцями та зарядитися енергією для руху вперед.
Навчитися створювати власну сильну команду, просувати перспективні проекти та виборювати гранти для свого бізнесу. Цих практик навчатимуть у школі лідерства для жінок Girls In. Організатор школи у Кременчуці – Центр «Дія Бізнес».
Ми запрошуємо жінок-підприємець, саме підприємець, до навчання в нашій школі лідерства. Це потрібно для того, щоб ви змогли розвинути свої лідерські якості, щоб ви вміло будували свої команди, щоб ваші проекти процвітали, були конкурентноспроможними, щоб ви могли гідно представити себе на ринку як України, так і Європи.
Школа лідерства організована за підтримки програми міжнародної співпраці ЄУ фор Бізнес, конкурентоспроможність та інтернаціоналізація. Програма спільно фінансується Європейським Союзом та урядом Німеччини, реалізується німецькою федеральною компанією джі ай зет.
Ми відкриваємо набор учасниць. п'ятнадцятого квітня ми відберемо учасниць на участь у програмі. Старт програми вісімнадцятого квітня. Для того, щоб взяти участь у нашому проєкті, достатньо заповнити просту форму і таким чином подати заявку на нашому сайті.
Програма спрямована на створення оптимальних умов для розвитку малого і середнього бізнесу в Україні. Курс навчання містить сім модулів, зокрема, лідерство і роль лідера в кризу, побудова команди та її мотивація, аналіз поточного стану бізнесу та можливості його масштабування, ефективні піар-інструменти для розвитку бізнесу, проєктний менеджмент, методи управління проєктами та ефективна комунікація.
Програма буде тривати сім тижнів. Кожного вівторка ми зустрічаємось з лідерками і удосконалюємо їх навички і їх вміння. З нами буде працювати сім тренерів. Тренери досвідчені, Дуже досконало володіють своїм предметом і з ними завжди дуже цікаво. Тому долучайтесь до нас. Також в процесі нашої школи будуть проходити воркшопи і консультації для малого та середнього бізнесу.
Серед цілей проекту і підтримка інновацій та стимулювання експорту задля рівномірного економічного зростання. Тож не зволікайте, можливо, цей проект саме для вас. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
З нагоди власного професійного свята флористи поділилися із нашими журналістами всіма тонкощами роботи, розкрили секрети стійкості квітів і розвіяли найпоширеніші міфи про флористику. Детальніше дивіться далі.
Кожна дівчинка мріє про гарні квіти, а особливо, якщо цей букет підібраний під її смаки і вподобання. Саме над цим і працюють флористи, які сьогодні відзначають своє професійне свято.
Робота флориста дуже творча. Справжній професіонал завжди знає, яку квітку з чим скомпонувати, як краще підібрати кольори та, зрештою, догодити покупцеві. Однак багато людей помилково вважають, що робота флориста полягає лише в тому, щоб зібрати декілька квіток докупи і зробити з них гарний букет. Але реальність зовсім інакша.
Ми перебираємо дуже багато квітів, відсіюємо якісь погані, щоб у людей були тільки свіжі, довгостійкі квіти. Також це перебір листви, знімання з кожної трояндочки шипів, щоб людина, не дай Бог, не укололася. Це перемивання ваз, щоб вони у свіжій водичці стояли. На свята у нас такий хард-режим, можна сказати. Ми працюємо цілодобово, беремо багато замовлень, щоб ощасливити якнайбільше людей.
У сфері флористики існує багато міфів щодо видів квітів та їхньої кількості. Але зараз світ поступово відходить від цих стандартів.
Міфи в флористиці у наших людей зачасту це те, що гвоздики – це поминальні квіти, те, що кали – це також поминальні квіти, але ми стараємось розвіювати ці міфи і ставити, використовувати гвоздики в букетах, кали використовувати в збірних букетах, їх можна регулярно побачити у нас. І вони дуже розбавляють фактуру букетів, вони цікаві, дуже багато сортів, супер гарних, просто люди ніколи не подумають, що це кала чи гвоздика.
Усі дівчатка хочуть, щоб їхні букети простояли якомога більше часу. Флористи назвали декілька видів квіток, які залишаються свіжими довго, але при цьому наголосили, що найголовніше – це правильний догляд за букетом.
До найстійкіших квітів відносяться це діантуси або гвоздика по-народному, це тюльпани, дельфініум, ранункулюс і, звичайно, гіпсофіла біленька.
Якщо е, квіти будуть стояти подалі від обігріваючих приладів, подалі від сонечка, більш такому прохолодному місці, якщо ви щоденно змінюєте водичку, робите свіжий зріз, правильний для кожної квіточки, То тоді букет буде радувати вас максимально довго.
Також не варто ставити квіти поряд із фруктами, бо вони виділяють певні кислоти, які можуть нашкодити ніжним рослинам. Вітаємо всіх флористів із професійним святом. Знайти підхід до кожного клієнта, врахувати всі побажання і створити той самий букет мрії – це величезна робота. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
З першого квітня дві тисячі двадцять третього року продаж ліків буде здійснюватися лише за рецептом. Отримати препарати можна буде як за електронним, так і за паперовим рецептом. Наразі в Україні рецептурними є близько шістдесят відсотків зареєстрованих лікарських засобів. Далі перелік найпопулярніших ліків, які буде неможливо придбати без рецепту. першого квітня зазвичай вважають днем сміху. За мирні часи українці із задоволенням жартували один над одним. Проте, чи допустимі жарти нині у наші складні часи війни? Наші журналісти вийшли з таким запитанням до кременчужан.
Перше квітня зазвичай називають днем сміху. Відомо, що сміх подовжує життя. Тож у переддень цього дня ми поцікавились у кременчужан, чи жартують вони з цього приводу та чи пам'ятають курйозні першоквітневі моменти.
Прихожу к родителям, чай, соли добавляю, они пьют.
Святкую. Так. Сміюся.
Ну, у вас спина біла, це ж всі розуміють, да?
Раніше було таке, коли були помолодші, але зараз цим не займаємося.
Ну, школьні всякі прикольчики.
Хіба десь в школі, типу, ой, в тебе там спина у крейді чи щось таке, а сказати, що якось розігрували, то не було.
Дехто навіть соромиться розповідати про такі кумедні випадки.
Навіть соромно розповідати. Не знаю. Щось, ти скажи щось.
Я не пам'ятаю.
У тебе слабенька пам'ять просто.
Да,
Раніше, до війни, українці залюбки жартували один над одним. Проте, чи допустимі жарти нині у наші складні часи, містяни майже одностайно стверджують, гумор потрібний.
Украинский народ и живет, потому что все, юмор у него.
Ворог хоче, щоб ми і так сиділи всі і плакали тільки, і, і горювали. А гумор нам допомагає знімати стрес.
Нужно, потому что и так все, все расстроены, у нас ну, много, много горя в, этом, в этот год прошло. Так что как бы можно, да, только так, чтобы Не, не сильно обидно было.
Мені здається, що гумор нам потрібен все ж таки. Коли людина сміється, коли їй весело, це підвищує рівень <laughs> сміху і радості в суспільстві. Мені здається, що краще все ж таки не забувати про сміх.
Люди повинні віддихати. І чуть-чуточку від війни все ж як-то є діти, а щось ти хмурий, хмурий, хмурий. Так, треба.
Коли там наші воїни боронять країну, вони теж жартують. Я думаю, що гумор – це одна з наших таких суперсил.
Це дуже підтримує, надихає людей не втрачати сили, не втрачати смак життя і є до чого йти. Тому я вважаю, це не, це не значить, що треба сидіти і плакати.
Війна може бути роками, тому а життя йде. Життя йде, тому потрібно.
Так, звичайно, це все дуже сумно, але потрібно продовжувати вірити в те, що ми переможемо, в те, що все буде добре. Тому жарти, я вважаю, допоможуть нам в цьому.
А для тих, хто переконаний, що жартувати під час війни недоречно, у пана Володимира є наступна порада.
Свято гарне, добре, націлене на, на позитив. Але, на жаль, ну, в теперішній час треба, мабуть, все ж таки якось відволікатися, але ну, я вважаю, що важ, важкувато. Я думаю, що жарти недоречні. Ну, треба бути в внутрішньому гуморі, бути в балансі між собою і Всесвітом. От це головне, відчувати якийсь позитив, тому що в негативі людина не може жити, вона і не повинна жити в негативі.
Катерина Сушко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У вівторок хокейному клубу «Кременчук» вдалося зрівняти рахунок у серії фінальних ігор плей-офф та отримати можливість завершити сезон на домашній арені. Сьогодні Х К «Кременчук» та Х К «Сокіл» зустрілися у фінальному вирішальному поєдинку на льодовій арені «Айсберг». Шанувальники хокею, затамувавши подих, чекали цього дня та цього матчу, аби дізнатися, хто все ж таки отримає кубок та титул чемпіона України. Прямо зараз дізнайтеся, з яким рахунком завершився цьогорічний хокейний сезон. Після перемоги будь-який агресор, незалежно від розмірів, знатиме, що його чекає, якщо він посягне на міжнародний правопорядок. Будь-який агресор, який спробує посунути кордони силою, який нестиме руйнування та смерть іншим народам, як це робить Кремль, обов'язково програє. Слава Україні!